Після подій Майдану 14 березня 2014 року добровольці, 500 чоловік саме тут, у Нових Петрівцях, вони прийшли на полігон і під керівництвом славетного генерала Сергія Кульчицького розпочали підготовку. І вже під час цієї підготовки були сформовані нові батальйони, відповідне формування, які в подальшому рушили на схід, де в рішучих таких і дуже важких боях зупинили Москву і подальше просування на материкову частину України. І з початком повномасштабного вторгнення тисячі добровольців вони прийшли під стіни територіальних центрів комплектування і вже з ранку влилися в лави Сил оборони. І, відповідно, створили такий щит, який на сьогодні захищає територіальну цілісність і суверенітет України. Я, як командуючий Об'єднаних сил Збройних сил України, щиро дякую кожному добровольцю, який вступив до лав Сил оборони і здійснює зараз захист територіальної цілісності, незалежності і суверенітету України. Мотивація – це дуже важливий аспект підготовки будь-якого громадянина до ведення збройної боротьби проти агресора. Доброволець – це не просто назва, це поклик, це самопожертва, це національна українська ідентичність, тому що наш доброволець український – це саме той боєць, який обов'язково переможе того москаля і обов'язково здобуде перемогу для України.
Зачислили, стараюсь служить честью. Не місцевий, з Донбасса, Константиновка, Краматорск. Все это мои родные края. Вот, шахтар.
З перших днів повномасштабного вторгнення долучився до захисту нашої громади. Ну, як звичайний боєць приймав участь в будівництві блокпостів, патрулюванні. Не побоявся брати на себе відповідальність. Зараз я командир роти. Ну, перш за все, і я так налаштовую наших хлопців, що перш за все ми тут не для чогось, а для того, щоб боронити наші сім'ї, нашу громаду від ворога. На даний час ми, ну, як можемо, допомагаємо Збройним силам, приймаємо участь в бойових чергуваннях по охороні об'єктів критичної інфраструктури. Ну, перш за все, це поклик серця, це для того, щоб... Ну, а хто як не ми? Ну, саме головне.